Вітаю! Мене звати Анастасія Грицишин і це «Травниця» – програма про рослини та знання, які наші предки передавали з покоління в покоління. Вона ніби плаче, але не від смутку. У її сльозах життя, очищення й новий початок. Коли торкаєшся її гілля, здається, що торкаєшся самої природи.
Ой, вербиченько, біле личенько, ти шовкова сон трава. А ми кохалися, та й не побралися, доріжка терном поросла. Сьогодні поведемо мову про вербу. Ще ніздрюватий сніг лежить по видолинках, ще морозець припікає вночі, а верба вже нагадує, що незабаром весна, незабаром пригріє сонечко і потечуть бурхливі струмки. Цвітіння верби – цікаве, зворушливе диво природи. Вона пробуджується зі сну ще у січні і навіть в лютому і дарує людям незабутні вербові котики.
Чому саме біля води вона знаходить своє місце? Це випадковість чи давня мудрість?
В природі не буває випадковостей. Де ростуть верби, там нуртують чисті джерельні води. З давніх давен криниці копали біля верби, бо верба вважалася таким деревом, яке очищає природні води. В Україні обсаджували береги річок, озер, ставків вербами. Це традиційне українське дерево, яке стало символом для усієї нашої нації.
Як за допомогою вербової гілки шукають водні артерії для копання криниць?
І на сьогоднішній день вправні знавці, майстри своєї справи з допомогою вербової гілочки вміють і знають, як шукати водні артерії. Майже зовсім невідомий широкому загалу данський вчитель Петер Інгвар шукає підземні водні артерії з допомогою невеличкого вербового прутика. В руках цієї людини прутик, де залягають підводні шари, повертається. І, власне, в такий спосіб, де прутик повернеться, там можна і копати криницю.
Десь мені на пам'ять приходить давня така оповідка про те, що одного разу в Саудівській Аравії вирішили будувати великий мегаполіс. Але добре знаємо, що Саудівська Аравія – це країна дуже і дуже бідна на воду. І вчені почали досліджувати цю місцевість і вважали цю місцевість безводною. Але коли приїхав Інгвар зі своєю знаменитою вербовою паличкою, почав шукати і вказав на місце, де можуть бути підводні артерії. Пробурили свердловину одну, другу, і звідти заструменів потужний водяний фонтан. Власне, і на цьому місці почали будувати новий мегаполіс. Слава про цього чоловіка розійшлася по всьому світу. Він об'їздив чимало країн і скрізь, де не бував оцей звичайний простий датський вчитель, він знаходив оці потужні водяні потоки під землею.
Її тінь прохолодна, але всередині сила, що зцілює. Як думаєте, у чому справжня енергія цього дерева?
Родина вербових на Україні налічує понад 30 видів. Звичайно, що верба, як і кожна рослинка, має свої цілющі властивості. З вербової кори варили відвари і ними втамовували у хворого високу температуру. Вербовий попілець, коли з верби знімали молоденьку шкіру, його спалювали, засипали гнійні рани, воно також лікувало. З вербового попелу готували мазь, яка зупиняла носові кровотечі у людей. Так що верба є цілющою, є помічною для кожного з нас, її шануємо і по сьогоднішній день.
Як пошановує вербу українство і як вона позначена в обрядовості нашого народу?
З незапам'ятаних часів до нас дійшли цікаві джерела про те, як наші предки пошановували цю рослину. Вона не втратила свого пошанівку і в сьогоднішній час. Згадаймо веселе передвеликоднє свято Вербну неділю. У нас в церквах у вербну неділю посвячують невеличкі прутики верби, котики вербові, як називають їх люди.
Ці букетики невеличкі несуть додому, а коли в домі є ще хтось, хто спить, його вдаряють цими прутиками і кажуть: не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень.
Верба б'є.
Будь здоровий, як земля, щасливий, як весна, і багатий, як наша Україна. Казали до ледаря, який ще десь дрімав собі на вербну неділю. Верба в багатьох, багатьох творах українських класиків також займає почесне видне місце. Під вербою зустрічають дівчата своїх наречених, під вербою клянуться в коханні, під вербою дівчата виливають свої жалі, сподівання, мрії на майбутнє.
Вербові гілочки колись клали у воду, де варили м'ясо або рибу. Вірили, що верба очищає. Це лише вигадка чи є в тому доля правди?
Звичайно, що є доля правди у кожній легенді, в повір'ї, в бувальщині є якась дещиця правди. Тому наші предки, коли варили м'ясні страви, завжди кидали у це варево вербову гілку. Вона служила, як казати теперішніми термінами, ароматизатором і дезінфікатором м'ясних страв в нас на Україні.
Якщо б верба вміла говорити, про що б вона нам розповіла сьогодні?
Ця мудра, символічна деревина заговорила б могутнім багатоголоссям про Україну у всіх її століттях, у всіх її віках.
А яке походження має верба?
Ну, існує десь така цікава легенда, що верба прийшла до нас із Китаю, як не дивно. Легенда оповідає про те, що із Піднебесної привезли в Європу багатющий крам у вербових кошиках. Вантаж розвантажили, а кошики кинули десь додолу. Із вербового прутика, який висунувся із цього невеличкого кошика, проросла плакуча верба. Так оповідає легенда. Ну, будемо вірити їй, а хтось, може, знайде і інше джерело про походження дивовижної нашої плакучої верби. Але природа цьогоріч переплутала усі сезони, усі місяці, і я Настуню принесла сьогодні до нас на передачу котики вербові.
Ось вона почала рости так, як весною, тому що осінь була і є досить теплою, і вербові котики почали показувати свої шовковисті лапки. Але поряд росла волошка, і мені жаль було її лишити, тому я взяла і волошку, і вербову гілочку сьогодні на нашу передачу.
А про волошку ми з вами вже говорили.
Дякую.
Дякуємо, що були з нами сьогодні у травниці. Нехай знання про цілющі трави та природу надихають вас на здоров'я та гарний настрій. До нових зустрічей!